Днями Кременчуцький альтернативний культурний центр «Адаптер» вчергове зібрав за смачним столом містян різного віку, різних професій та поглядів на життя. Все то у рамках проєкту «Foodtalks», фінансованого Британською радою. Готували спільно млинці, пекли хліб, ну а королем щедрого столу, звичайно, став український борщ. Мета молодіжної ініціативи – зібрати під прапорами кулінарії абсолютно різних людей. Молодь переконана, смачна їжа та її приготування об'єднує. Тему вивчала Роксолана Герлюк.
У креативно оформленому приміщенні, де кожна деталь вказує на те, що тут базується альтернативний культурний центр «Адаптер», юрбляться такі собі сподвижники новомодного культурного руху. Серед низки їх ініціатив сьогодні активно впроваджують фудтолк, що у перекладі можна визначити як теплі розмови за спільним поїданням смаколиків.
Что связывает людей, ну, как бы, вот сближает, это еда. То есть это работает всегда, чай, печеньки, что-то покушать. И возникла идея проекта, э, как можно э, более старшее поколение связать с более молодым поколением. Каждое мероприятие приходит все больше и больше людей. И это круто, то есть потому что, допустим, блинчики без муки я не умела никогда готовить, и вот сегодня будут блинчики без муки.
Поки у одному кутку кімнати у кілька рук печуться млинці, в іншому Олександр готує український борщ за особливим рецептом. Автор страви зізнається, основний секрет його куховарства – то світлі помисли. Готується страва дві години і виключно на свинині та шкварках.
Мене батько вчив варити борщ, то у нього дуже гарно виходить, він дуже хороший вчитель. Я в борщ кладу корінь пастернака та корінь петрушки. Він придає такого присмаку наваристого.
Ну а який же борщ без свіжого хлібу? За приготування запашного буханця береться пані Марина. Саме для своїх смаколиків пророщує льон та квасолю. Запевняє, такий хліб не лише дуже смачний, а й корисний.
Магазинный хлеб я не пользуюсь никогда, потому что, как говорится, я хоть знаю, из чего он сделан, из каких продуктов, и могу варьировать, добавочки разные добавлять. И все-таки запах хлеба дома – это запах уюта и домашнего очага. Хлеб <laughs> делается: мука, вода, сахар, соль, дрожжи.
Така домашня атмосфера тільки сприяє спільному пізнанню цього світу, переконує ініціативна молодь. Ну а для того, щоб їжа була ще й духовною, Сергій Артеменко взявся вчити малечу та дорослих створювати з гіпсових фігур авторські шедеври.
Я колись допомагав своєму знайомому в майстерні виготовляти такі фігурки, тому в мене і виникла ідея провести такий захід.
Глазки буду рисовать желтый цвет.
А вся тыква будет оранжевая. Но кроме хвостика, зеленым будет.
Дуже хотілося розмалювати гуртом в такій компанії теплій. Планую розмальовувати червоним. Шляпка в мене буде, не знаю, можливо, жовтенька або зелененька.
Вона яскрава, так, для сірої зими якраз саме то.
Приєднатися до культурної ініціативи може кожен. Достатньо бажання готувати, смакувати та спілкуватися.